У Рівненському ЦНАПі втретє від початку року змінюється керівник. Сьогодні міський голова Олександр Третяк представив колективу нову очільницю Євгенію Курсик. Вона замінила на цій посаді Наталію Хомич, яку на початку серпня мер звільнив вдруге. Нова керуюча ЦНАПом так прокоментувала своє призначення.
Надійшла мені така пропозиція від міського голови. Відповідно, я не могла не погодитись, враховуючи те, що для мого професійного зросту це наступний щабель. Відповідно, хотілося б себе реалізувати також.
Євгенія Курсик розповіла, що її добре прийняли у колективі. Серед переваг нової очільниці, за словами міського голови, порядність і фаховість, а також попередній досвід роботи, зокрема у прокуратурі.
Загалом я десять років пропрацювала в органах прокуратури Рівненської області, а останніх три з половиною роки працювала начальником відділу з питань нотаріату, управління нотаріату Західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції. Відповідно, галузь ця є суміжною із галуззю, яка тут є. Тому десь робота мені є не зовсім новою.
Нова очільниця ЦНАПу має два тижні для ознайомлення з поточним станом справ. Євгенія зауважила, що хоче спочатку адаптуватися на новому місці, щоб окреслити перед собою перші завдання на посаді.
Зараз я вникаю в процес, тому ще говорити голослівно не хочу. Коли вже буду предметно володіти більше ситуацією, що і як, тоді вже буду ставити якісь конкретні цілі, що ми, куди ми рухаємося далі.
Додамо, що днями у Рівненському центрі з надання адміністративних послуг відбулися деякі зміни. У ЦНАПі тимчасово призупинили прийом документів у сфері сервісних послуг ем ве ес, а також надання деяких адміністративних послуг у сфері держпраці. Натомість відновили прийом документів у сфері державної реєстрації актів цивільного стану. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.